Привіт-привіт! Ми продовжуємо розв'язувати рівняння. Отже, знайти суму коренів рівняння з модулем. І таке наше рівняння з модулем розкладається на два простих рівняння. Просто треба собі запам'ятати, х мінус один може дорівнювати шість, або ж х мінус один може дорівнювати мінус шість. І розв'язуємо кожне з цих рівнянь. шість додати один буде сім, або ж мінус шість додати один буде мінус п'ять. Нам потрібно знайти суму коренів рівняння, тобто сім додати мінус п'ять буде два. Наша відповідь два В. Розв'яжіть квадратне рівняння. Я його трішечки перепишу, перенесу все в одну сторону. Наступним кроком зведу подібні доданки. Переписую х квадрат мінус п'ять ікс, а мінус десять і мінус чотирнадцять запишу, що це є мінус двадцять чотири. Дорівнює нулю. І тепер розв'язую це квадратне рівняння, його можна зручно розв'язати за допомогою теореми Вієта. Вієт сказав, що сума коренів квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто п'ять. А от добуток коренів квадратного рівняння, зведеного квадратного рівняння, дорівнює третьому коефіцієнту, тобто мінус двадцять чотири. А, і тепер думаємо, які ж два числа, коли множимо, дадуть нам мінус двадцять чотири. Це може бути вісім та три, але де ще потрібно поставити мінус. Мінус ставимо так, щоб в сумі ці два числа, одне з яких від'ємне, давало плюс п'ять. вісім додати мінус три якраз буде п'ять. Тобто я отримала два розв'язки нашого рівняння. Це відповідь В. Якому проміжку належить корінь рівняння? Простесеньке лінійне рівняння. два ікс залишаю в одній стороні, чотири переписую після дорівнює, а мінус три переношу в іншу сторону. Буде два ікс дорівнює сім, х дорівнює сім поділити на два. Виділяю цілу частинку, це буде п'ять цілих п'ять десятих. Якому ж проміжку належить п'ять цілих п'ять десятих? Це відповідь, ой, вибачте, три цілих п'ять десятих. сім поділити на два буде три цілих п'ять десятих. Отже, це відповідь Г. Того, що проміжку від двох до чотирьох належить число три цілих п'ять десятих.
Скільки всього розв'язків має система рівнянь? Дивлюся уважно, що ж це за система. Це система двох рівнянь другого степеня. Але тут є дуже класні доданки мінус y квадрат і плюс y квадрат. Так як це однакові доданки, але з протилежними знаками, я можу тут дуже спокійно застосувати правило додавання цих двох рівнянь. Отже, х квадрат плюс х квадрат – це буде два х квадрат дорівнює мінус х квадрат плюс y, мінус y квадрат плюс y квадрат дадуть нам нуль, і мінус чотири плюс чотири теж буде нуль. Розв'язую таке рівняння, це буде х дорівнює нулю. Єдиний розв'язок оцього маленького рівняння. Але ж мені потрібно повернутися до системи, щоб знайти y. Давайте я сюди в друге рівняння підставляю замість х нуль. Буде нуль в квадраті плюс y квадрат дорівнює чотири. нуль в квадраті буде нуль, додати y квадрат буде просто y квадрат. І це дорівнює чотири. Будьте уважні, розв'язок такого рівняння є і два, і мінус два. Це два розв'язки мого рівняння. Але ж нас взагалі систему ми розв'язували, і питання, скільки всього розв'язків має рівняння? Система рівняння. Отже, нам потрібно обов'язково об'єднати разом x і y. X, y – це розв'язок нашої системи. У нас є x, що дорівнює нуль, і для цього x є два y. Тобто розв'язками нашої системи є пара чисел нуль, два, а також інша пара чисел нуль, мінус два. Скільки таких розв'язків? Два розв'язки. Отже, знову ж відповідь В. Якщо числа x і y задовільняють співвідношення, два ігрек додати чотири дорівнює х, то y буде дорівнювати, нам потрібно виразити y. Але y наше разом з двієчкою знаходиться. Бачите, два помножити на y. Що я роблю? Після дорівнює х переписую і чотири переношу в іншу сторону. А тепер уже кажу, що y дорівнює х мінус чотири і поділити на два. Це буде моя відповідь, відповідь В. Ось таким чином ми можемо виразити собі y.